В цьому відео я постараюсь коротко відповісти, як захистити гроші від знецінення, а саме від інфляції. По-перше, можна накопичувати гроші не в гривні, а в твердій валюті, в євро або в доларах. По-друге, якщо ви накопичуєте гроші в гривні, то ви можете скористуватися індексацією. Індексація – це інструмент, який захищає гроші від знецінення. Давайте візьмемо, до прикладу, п'ять років. Уявимо, що кожного року ви відкладаєте десять тисяч гривень. На сьогодні курс долара тридцять вісім гривень за долар. Давайте уявимо картину, що кожного року ви відкладаєте таку ж суму в доларах. В цьому році у нас долар сім гривень, це двісті шістдесят три долари. Тепер що таке індексація? Давайте уявимо, що курс долара кожного року зростає на п'ять гривень. Уявимо, що ви індексуєте кошти, а значить кожного року ви відкладаєте суму відносно того, як виріс курс долара, відносно того, як збільшились ціни на товари. Адже ви будете кожного року більше платити за світло, за газ, за поповнення телефону, інтернету, за хліб, за заправку автомобіля. Таким чином, у двадцять четвертому році вам треба було би відкласти не десять тисяч гривень, а якщо курс долара вже сорок три гривні, то множимо двісті шістдесят три на сорок три, одинадцять тисяч триста дев'ять гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому курс долара по сорок вісім, дванадцять тисяч шістсот двадцять чотири. У дві тисячі двадцять шостому курс долара п'ятдесят три. У дві тисячі двадцять сьомому курс долара п'ятдесят вісім гривень. Як зростала би наша сума, якщо би ми кожного року захищали її під відсотком? Для прикладу візьмемо десять відсотків річних, хоча насправді зараз багато є установ, де можна отримувати і дванадцять, і навіть більше відсотків річних. Но ми для прикладу візьмемо при десяти відсотках річних. Будемо брати складний відсоток, тобто капіталізація – це коли відсотки на відсотки нараховуються. Рахуємо, що в нас вийде. Ми отримуємо вісімдесят три тисячі сто десять гривень. Подивимося, скільки доларів ми би змогли купити, якщо курс п'ятдесят вісім гривень за долар. Ми би змогли купити тисячу чотириста тридцять два долари. Якщо би ми просто відкладали в доларах, тисячу триста п'ятнадцять доларів. тисяча чотириста тридцять два мінус тисяча триста п'ятнадцять. Відповідь сто сімнадцять доларів ми в плюсі. От вам і відповідь, як захистити себе від інфляції, індексуючи свої кошти щороку. Де накопичувати, щоб було надійно, в яких європейських установах? Відповідь на ці та інші питання я даю на своїх ефірах в Телеграмі. До зустрічі!